Мені потрібно зовсім небагато, щоб кожне слово западало в серце.
Вікторії лише 10 років, і половину з них вона присвятила грі на бандурі. На рахунку юної бандуристки вже чимало перемог на всеукраїнських конкурсах. І сьогодні її талант оцінила міська влада. Вікторії призначили стипендію в розмірі 300 гривень щомісячно і впродовж цілого року.
Мені дуже подобається цей інструмент, він народний. Саме на кобзі грали стародавні кобзарі. І я хочу підтримувати Україну і бути як кобзарі.
Привіт, Україно! Мене звати Власюк Назар, мені 13 років і я приїхав з міста Рівного.
В листопаді минулого року Назар засвітився на телешоу «Голос діти». На жаль, отримати перемогу хлопцеві тоді не вдалося. Проте його талант без уваги не залишився. Назар теж став щасливим володарем стипендії і на що витратить гроші, хлопець вже знає.
Я думаю на концертний одяг, щось таке. У мене має якраз бути сольний концерт свій 17 лютого в моїй музичній школі. Запрошую всіх бажаючих.
Загалом стипендії міського голови сьогодні отримали 25 найкращих вихованців музичних, художніх шкіл, танцювальних колективів, а також провідні діячі культури та мистецтва. Усі вони отримуватимуть протягом року стипендії міського голови. Діти по 300 гривень щомісяця, дорослі по 500.
Люди повинні відчути смак, що їхня праця справедливо оцінюється, смак перемоги. Хотілося б, щоб на вас орієнтувалися, на талановитих, симпатичних, гарних молодих людях.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».